8 липня, понеділок. Щоденник війни. За кордоном, частина 3. Господь моя скеля й моя надійна опора, мій Спаситель і мій Бог, моя скеля, на яку я надіятимусь. Він мій щит, ріг мого спасіння і мій притулок. Псалом 18, вірш 3. До Вроцлава потрібно було їхати ще 6 годин. Потяг був чистий, зі зручними місцями, але після виснажливої дороги сил уже не було. Дуже хотілося спати, але доводилося пильнувати, щоб не пропустити нашу зупинку. Інтернет зник з перетином кордону, зв'язати зі старшою донькою вдалося лише згодом. Зв'язок був поганий, але ми зрозуміли, що нас зустрінуть. Зустріч була як в тумані. Старша донька не розуміла, чому ми плачемо і міцно притискаємо її до себе. Урешті за декілька днів ми змогли помитися, наїстися, попрати речі й виспатися. Проте наступного дня я захворіла на застуду. У Польщі також жертовні волонтери. На вокзалі вони постійно годують біженців гарячими стравами, дають із собою бутерброди й воду. У місті є безкоштовні магазини вживаного одягу. У трамвайному депо щодня роздають продукти та все необхідне. Церква адвентистів Вроцлава організувала окреме служіння для українців, ліжка для ночівлі та їжу. Тиждень відпочивши й полікувавшись, ми поїхали до Франції. У доньки та її чоловіка в орендованій квартирі було тісно, а мій чоловік зміг домовитися, щоб ми жили з ним у кімнаті для робітників. На цьому етапі були зовсім інші труднощі, і головна перешкода – це мова. У нас були пересадка в Німеччині й у самій Франції. Ми змінили 4 потяги, бо жоден з них не прибув вчасно. Французькі потяги швидкісні, настільки комфортабельні, що їх навіть не можна порівняти з нашими, і це я про плацкарт. Франція не дуже чекає біженців, проте о 23-й годині ми прибули до Парижа. Нам пощастило, що там живе наш брат із Сум, який уже давно емігрував. Він приїхав на вокзал, допоміг поговорити з волонтерами і забрав нас на ночівлю до себе, оскільки виявилося, що розселяти будуть тільки вранці. Згодом він люб'язно повіз нас до Ейфелевої вежі. Колись я мріяла про це, та не так. Тут дуже гарно, але відчуваєш себе глядачем, а не учасником життя. Лише споглядаєш, як легко та граційно живуть французи. Контраст від життя тут і тим, що відбувається в Україні, викликає синдром відкладеного життя. Постійні сльози, панічні атаки, усе навколо чуже, мова, люди, природа. Дуже хочеться додому, але думки про зворотний шлях зупиняють щоденні загрози авіаударів. Слава Богові, ми живі і молимось за Україну.